Друзі, всім привіт! Черговий єврофінал на нас чекає найближчої середи. Ліга конференцій, Вестгем проти Фіорентини. На мій погляд, команди доволі рівні, з такою мінімальною, напевно, все ж таки перевагою на користь молотобійців. Ну, але все ж таки до очного поєдинку Фіорентина, саме вона підходить в ліпшій ігровій формі. Заради власного просто інтересу поцікавився статистикою поєдинків фіалок із англійськими суперниками. Взяти просто новітню історію, останні чверть століття. Таких дуелей було 12, і кожен другий, по суті, закінчувався успішно, і лише 3 поразки. Тому це точно фактор на користь Фіорентини. У Вестгема якраз навпаки, і дуелей з італійськими суперниками було менше, усього дві, і обидві програшні. Ну, але статистика в нас же ж не грає в футбол, ми всі це прекрасно розуміємо. Ну, що стосується фіалок, на боці цієї команди саме будуть, звісно, мої симпатії. Це команда, хоч і представник Італії, але ніколи при тренерстві Вінченцо Італьяно вона не сповідує катеначо. І тим не менше, це фінал, поєдинок, в якому на кону дуже багато. А тому я думаю, що все ж таки не буде тут багато якихось ризиків, авантюр. Ну і, власне, і голів, відповідно, теж не дуже багато буде, тому моя ставка в цьому фіналі на тотал менше. Згодні, не згодні, пишіть в коментарях під цим відео на Ютубі. Ну і не забувайте слідкувати за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів.